Центральний апарат АРМА за участю міжрегіонального територіального управління здійснює огляд активів Кіровоградського рудоуправління. На жаль, знову ми встановлюємо факт використання арештованого майна, а також розробки, як ви бачите, кар'єрною технікою безпосередньо чаші кар'єру. На мій погляд, здійснюється так звана операція по вспушці ґрунтів з метою подальшої розробки слою безпосередньо каолінової глини. В даному випадку ми бачимо, що даний фронтальний навантажувач, мабуть, має кубатуру 2 куба, 2,5 куба. В ньому внутрі ковша знаходяться свіжі остатки, залишки каолінової глини, які навіть ще мають вологість. Це свіжа глина.